Чи потрібно дякувати брату, сестрі, а може пастору за те, що він вийшов і прочитав гарну проповідь? Давайте ми з вами розберемось по цьому питанню. Для того ми відкриємо Святе Письмо і прочитаємо послання, вірш з послання апостола Павла до Солунян, 18 вірш. Подяку складайте Господу за все, бо такова воля Божа у Христі Ісусі. Який чудовий вірш! Апостол Павло вчить церкву солунянам: складайте подяку за все. Кому складати подяку? Ну, звісно, Господу. А якщо тебе запросила якась сестра на обід, тебе нагодувала смачно, чи виходячи з її будинка, чи ти не скажеш? Сестричко, благослови вас Господь. Я дякую за те, що ви смачно мене нагодували. Це теж є подяка Господу. Сьогодні ми живемо в світі інтернет-простору. Ми нічого вже з нього не змінимо. Деякі християни не визнають цей простір. Вони кажуть, інтернет – це зло, і вони несуть тільки злі вчинки, а інші навпаки кажуть, що і приводять багато прикладів, яку користь приносить інтернет-простір в наші дні. Ти знаєш, я би зрівняв його з водойомом, або водоймищем, правильніше сказати, з якого ти можеш напитися, або ти можеш в ньому втопитися. І ось ти випадково відкриваєш YouTube або іншу якусь соцмережу і бачиш проповідь свого пастора. Ти прослухав, вона тебе надихнула. І що ти далі зробиш? Просто залистаєш далі. Можна і так зробити. А можна зробити по-іншому. Можна написати в коментарі: Брат пастор, я дякую вам за чудову проповідь. Благослови вас Господь. І тим самим ти прославиш Господа. А може не пастор, може якийсь молодий брат, який вчора сидів біля тебе на лавиці разом на служінні, а сьогодні він проявив бажання засвідчити, що Бог зробив в його житті. І ти бачиш це відео, хтось це його зняв, неважливо хто. Зняв і виклав в соцмережу. І ти це дивишся, і воно тебе надихає.
Як ти поступиш? А може не брат, може сестричка, яка зачитала дуже гарний вірш, а може заспівала пісню. Чи потрібно їй подякувати в коментарях, чи не потрібно? Питання на розгляді. Ти знаєш, я згадав, коли я був досить молодий, ми відвідували домашню церкву, ми відвідували домашню групу, де збиралась наша молодь. І одного разу до мене підійшов молодіжний служитель і каже мені: брат Руслан, поділись, будь ласка, Словом Божим. А я був дуже сором'язливий на той час, і мені дуже було важко вийти перед усіма і прочитати. Я відразу почервонів, мені так було це незручно, але попросив мене служитель треба, і я вийшов. Щось я прочитав і розповів, як я це розумію. Ти знаєш, я на сьогоднішній момент взагалі не пам'ятаю, про що я там говорив. Але я дуже пам'ятаю той момент. Після проповіді до мене підійшов молодіжний служитель і сказав мені: брат Руслан, спасибі тобі, що ти проявив бажання прочитати Святого Письма. Потім через якийсь час у нас було домашнє зібрання десь на природі, ми збиралися. І інший брат, і сестра підійшла до мене, сказали: брат Руслан, ти молодець. І вдохновили мене, і підкріпили мене духовно. Вони не просто проігнорували. Ну, нас це не стосується. Ну, сказав, да сказав. Ні. Вони вдохновили мене. І це дуже важлива річ, коли ми можемо, як християни, вдохновляти один одного. Ти можеш вдохновити мене тим, що під цим відео ти подякуєш Господу за брата Руслана, який зараз говорить. А може, подякуєш Господу за те, що він зняв тебе, наприклад. Як важливо, коли ми брати, або ми церква, один одного підтримуємо. Підтримуємо хоча б в церкві. Брат, проповідник другого брата підтримує в коментарі. Сестричка сестричку підтримує. Це дуже важливо сьогодні для кожного з нас. Щоб нам виконати Слово Боже, яке нам говорить апостол Павло. За все дякуйте Господу Богу, бо такова воля Божа для вас у Христі Ісусі. Чи ти готовий подякувати сьогодні Господу Богу? Тоді не трать час. Схились на коліна і скажи: Господь, я дякую тобі, за свого брата, за свою сестру. Я дякую тобі, Господь, за пастора. Я дякую тобі, що я відвідую разом з ними церкву. Благослови їх, укріпи їх духовно, підтримай їх, а мені допоможи любити їх такими, якими вони є. Я знаю, що якщо ти щиро попросиш це у Бога, Господь обов'язково це тобі дасть. І не забувай за все дякувати Господу Богу, бо такова воля Божа у Христі Ісусі.